А чому ви не думаєте і не кажете за те, що якщо ви ссилаєтесь на якусь е, е, устав, тобто ООН, а що ООН вам дозволило обогащати е, е, уран до дев'яноста трьох відсотків?
О.
Послухайте, це ж за бред такий.
Ні. Ні. Договір про нерозповсюдження.
І послухай, хто, Льоша, от ми з тобою починався етер, я тобі говорив, послухай, що заважало Ірану робити собі, робити таким, які вони до сімдесят дев'ятого року були. Один із найкращих країн Європи. Що ми заважало? Нічого. А тому що там така влада. Сьогодні вони зацікавлені. Вони, вони, вони на четвертому місці по запасам, якщо я не помиляюсь. Сьогодні вони би могли побудувати не а, атомні станції, а, а, щоб обогащати, як сказати, збагачувати а, уран.
Да, збагачувати уран.
А вони могли побудувати своє майбутнє, розумієш, як Росія. Вони, вони, Росія і а, Північна Корея – це одинакові країни. Вони думають тільки про себе. Тобто там люди, які оточують цього а, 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 аятолу, вони мільярдери.
Аятолу.
І вони займаються тільки тим, що виготовлюють зброю. Все.